Добрий день, дітки! Незабаром ми будемо відзначати світле, ніжне свято. А яке, запитаєте ви? У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, коли травами і квітами уквічується наша земля, теплий весняний вітерець приносить до нас свято Матері, а відзначають це свято у другу неділю травня та вітають всіх жінок, що є мамами. Мама – перше слово, яке вимовляє дитя. Матуся – це людина, яка тебе народила, все життя виховує та оберігає. А як же відзначають це свято? У цей день родини збираються разом, щоб подякувати своїй найріднішій людині за все і присвятити їй час. Дарують квіти, листівки, присвячують їй вірші та пісні. Давайте поміркуємо, що ми можемо подарувати матусі. Як вітати маму зі святом? Квітку їй намалювати, лад в кімнаті навести, взяти віник підмести, ще й ганчірочку взяти, з меблів пил повитирати, зранку штори всі відкрити, сонце в хату запустити, неньку ніжно обійняти і сказати: «Мамочко, зі святом!» Так, дітки, це свято – привід сказати мамі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина у світі. Добре знають всі на світі, і дорослі, і малі, від усіх усіх найкращі наші мами на землі. Мама є у кожного. Мама є у всіх звірят. Мама є у пташенят. Кожен маму свою має, ні на що не проміняє. Малята, а давайте допоможемо кожній матусі віднайти її дитя та назвати його. У киці киценя, у лисиці лисеня, у собаки цуценя, у вовка вовченя, у ведмедиці ведмежа, у слона слоненя, у зайчихи зайченя, у лева левеня, У тигра тигриня. Молодці, малята, впорались із завданням. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити гарну пісеньку та подарувати її своїй любій матусі.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Не забувайте, дітки, говорити своїй матусі, як сильно ви її любите та цінуєте.